Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Власники описують свій будинок, який ми сьогодні оглянемо, що він в чудовому стані із євроремонтом. Думала посперечатися, але дійсно, проаналізувавши, зрозуміла, будинок доглянутий і з комфортом, ще й обладнаний всім необхідним до дрібниць. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Тож дивіться садибу та підписуйтеся на канал, щоб і надалі мати можливість оцінювати житло в Україні. Із комунікацій є все: газ, електрика, автономне водопостачання зі скважини та каналізація. Є індивідуальне опалення газовим котлом, який і обігріває приміщення батареями у всіх кімнатах. І що зараз актуально, власник розповідає, що котел працює навіть тоді, коли виключають світло. В окремій будівлі розташована кухня, в якій проведене опалення газовим конвектором і установлена газова колонка на підігрів води. Також є альтернативне опалення в обох будівлях. Пічки. Одна в будинку і друга пічка в кухні. Площа будівлі дев'яносто квадратних метрів. Побудований він з червоної цегли і поштукатурений. Розглянемо все детальніше. В будинку встановлені сучасні вхідні двері, пластикові вікна, гарні дерев'яні міжкімнатні двері. В коридорі кахель, в кімнатах ламінат. Будинок має три великих кімнати. Ось ми бачимо бежеву кімнату зі стінкою, зі столом, диваном та кріслами. Друга кімната салатова з диваном, з кріслами та шафою, в якій є кахельна пічка. Третя кімната рожева, це спальня з двоспальним ліжком, тумбочками і столом. Також є коридор світлий з великим вікном. Є ще комора. В хаті продавець залишає новим власникам меблі, тобто заходьте і живіть. Проведене кабельне цифрове телебачення. На подвір'ї є окрема будівля, в якій розміщена кухня, під нею є цокольне приміщення, яке складається з холоднішого приміщення для зберігання овочів, фруктів, квашення, консервації та теплішого приміщення для різних речей. Сходи скриті під дахом. Це дає можливість заходити до кухні по сходинках, на яких не лежить сніг взимку. Також зручний під цим же дахом вхід до цокольного поверху. Бачимо газову колонку для нагрівання води і конвектор для нагрівання приміщення та є пічка. Власник залишає в кухні всі меблі, газову плиту, духову шафу, холодильник. В цій будівлі також установлена ванна, але не в окремій кімнаті, а разом в приміщенні з пральною машинкою та мийкою для посуду. Частково нам видна ванна на фото. Біля будинку доглянуте акуратне подвір'я.
Є новий просторий гараж з гарним ремонтом, стеля підбита пластиком. Багато технічних приміщень типу стодола, курятник, стайня та інше. Там є де розгорнутися з веденням господарства. Висаджений великий сад з родючими деревами та виноградником. Вся ділянка – це двадцять п'ять соток, з них на город відведено п'ятнадцять соток. Можемо зробити висновок, що садиба добротна та господарська. Власники виставили ціну на нього шістнадцять тисяч доларів. Спілкувалася я з внуком власників, телефон якого ви зможете побачити в оголошенні. То він сказав, що за п'ятнадцять тисяч бабуся з дідусем віддадуть свою садибу. Далі про ціну вже ви можете домовитися на місці, коли вирішите купляти будинок. Садиба знаходиться в селі Цвітова в Войнилівській громаді Калуського району Івано-Франківської області, яка знаходиться в західній безпечнішій частині України. Населення до п'ятсот чоловік. В самому селі є магазин, кіоск, зупинка транспорту. Недалеко за селом річка Дністер. Повноцінною інфраструктурою ви зможете користуватися аж в трьох ближніх містах. Місто Войнилів розташоване за вісімнадцять кілометрів. Туди їздять місцеві жителі знімати гроші в банкоматах. Є пошта, стоматолог, базар, аптеки. І кому треба, там можна пошукати роботу. Місто Бурштин знаходиться до дев'ятнадцяти кілометрів від села. В Бурштині можна також знайти роботу. Там є ТЕЦ, пекарня, магазини. До Калуша тридцять дев'ять кілометрів. Від цього районного центру шість разів в день через село проходить автобус. Відповідно, буде зручно доїжджати до великого міста, в якому вже розвинена інфраструктура на більше ніж шістдесят вісім тисяч населення. В Цвітовій побудована велика гарна школа, але в двадцять першому році вона зупинила свою роботу. І сюди в село ходить шкільний автобус, який возить дітей до школи в сусіднє село. Так що в Цвітовій можуть проживати як пенсіонери, які періодично можуть їздити в міста по потребі, а також люди середнього віку з дітьми, яким необхідне навчання в школі. Відстань до Івано-Франківська шістдесят кілометрів. По вигляду будинку на фотографіях він цілий, ніяких тріщин не помітно, криша виглядає непошкодженою.
Я не є ріелтором, в продажу будинку немає моєї матеріальної зацікавленості, тому могла б розповідати вам плюси та мінуси його, щоб ви мали всю інформацію про будинок. Але суттєвих мінусів в оселі на фото не видно і в розмові з внуком власників будинка також проблем не замітила. На мій погляд, ця садиба – непоганий варіант для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення розміщене в першому закріпленому коментарі. Переходьте за ним, натискайте кнопку «Показати телефон» та дізнавайтеся контакти внука власників, який дуже гарно все вам розповість. Якщо оголошення з часом буде неактивне, значить будинок вже не продається або просто закінчився термін подачі оголошення. Під відео також є посилання на мій телеграм-канал, який миттєво вас повідомить про нові варіанти житла на продаж та про область, в якій розташований будинок. Приєднуйтеся до нього. Ставте лайк даному відео, підписуйтесь на канал, якщо вам така інформація цікава. Коли ви підпишетеся на канал та з'явиться дзвіночок, натискайте на нього і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про дану садибу, і також напишіть, в якій області ви би хотіли бачити більше оглядів будинків і нерухомості на продаж. Повідомте, який діапазон цін вам би був доречним. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, тому що є вже багато опублікованих відеооглядів про цікаві недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і вибрати щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.